Добрий день, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Сьогодні у нас урок – це калина, збільшена ягода. Тобто, якщо ви малюєте на кущику, це будуть просто гронки такі маленькі, але вам потрібно знати, як вона виглядає близько. Ми її повністю розмалюємо. Коли ви будете знати, як її в збільшеному варіанті намалювати, тоді вам набагато буде легше і ви будете розуміти, як її малювати, коли навіть просто кущ або вазочки. Дуже багато різних є варіацій. Коли калина доповнює картину, дуже гарно виглядає. Тим паче картина – це символ, ой, калина – це символ України. Тому калину дуже часто зображають на картинах саме українського живопису. Давайте почнемо. Спочатку, дивіться, ми проаналізуємо. У нас є листочок, у нас є гілочки тоненькі, одна основна товстіша, на яку кріпиться, і багато-багато різних кружечків. Більші, менші, здебільшого всі ягодки вони одинакові, але бувають десь якісь трішки менші, наприклад, ця. Вона, можливо, їй недостатньо було сил, вона трішки недорозвинулася. Але вона також смачна, вона також корисна. Просто вони здебільшого всі одинакові. Далі, дивіться, тут три у нас, тут одна, тут одна, бачите? І далі продовжуються іще у нас листочки. Тобто ми не будемо малювати отак, наприклад, один шар ягідок. Це коли ви малюєте, наприклад, здалеку на кущику, то ви можете малювати, наприклад, ось так, кружечки от, намистом. Так? Потім нижній шар, і ще нижній, і тут закінчили. І тут гілочка. Тобто можете так малювати. І тут гілочка, так вона пішла. Да, тоді на кущику ви малюєте саме ось таким чином. Вони просто в один ряд, в другий, в третій, в четвертий. Але якщо ви малюєте зблизька, або, наприклад, натюрморт, де в вазі будуть вони стоять, то вам потрібно саме ось так розбирати. А саме так і виглядає у нас калина. Тобто вони трішки, вона така рухлива, її можна в різні сторони. Ну, почнемо. Спочатку намалюємо ягідки, де захочете. Приблизно, дивіться, ну, у мене тут раз, два, три в один ряд, і потім 4, 5 під ними. Тут кучкою, але давайте сильно не заморочуватися над цим, просто малюємо, наприклад, легенько один кружечок, біля нього перекриває він другий кружечок.
І третій також там ховається далі. Потім між ними один, другий. Наприклад, це одна гронка буде. Тут три штучки намалюємо. Один, під низом два, і тут третій. І цього достатньо поки. Тут, можливо, десь одна буде ягідка, зверху одна ягідка. Тут можемо таку саму гронку, як і тут намалювати. Один, два, три, потім між ними 4 знизу і 5. Можна так. Можна трошки розбавити і знизу ще шосту додати, <laughs> ну, щоб цікавіше просто було. Потім ось тут простір, наприклад, щоб не було тут дирки такої, щоб не тут малювали, а десь між ними. Приблизно, давайте тут ягідка раз, два, три. Є. І давайте ще сюди додамо. Раз, два, три. Ну, наприклад, можна сюди ще 4 і сюди 5, як хочете. Можете так. Вони можуть, ті, які ховаються, вони можуть бути трішки меншими, аніж ті, що спереді. Тому що вони ховаються, їхня більша основна частина йде туди, за гілочку. Нам видно тільки лише краєчок, що десь тут є якась ягідка, тому вона виглядає меншою. Далі, тепер, можливо, до цієї кріпиться іще буде гронка, наприклад, від неї піде 1, 2, 3, кучками старайтеся. 3, можливо, тут вони з'єднаються ці, отак вони будуть перекриватися. І тут можна додати. Раз, два, отак. Отак, в принципі, цього достатньо. Можливо, іще десь сюди можна додати. Ну, десь приблизно. Це вже як захочете. Можете додати, можете як вам нравиться. У мене така, вона трішки ягід, вона вроді як полукругом іде, але все-таки більш як корзинка така, як квадратна така, бачите? Трапеція трішки йде. Тому, ну, у мене так буде. Тепер з'єднуємо. Посередині спочатку намалюємо основну ось цю частинку. Вона, де у нас? У нас листочок тут зверху буде, а тут ця частинка. Ми її ширше зверху і сюди ось так. Отака частина. А тепер від неї йдуть основні гілочки. Основні гілочки – це ті, на яких в основному держиться найбільше. Ну, на оцих найбільше буде триматися, вони найтяжче. Тому від них йдемо, і вона буде навіть трошечки товстіша. І сюди ми покажемо Гілочку також. Вона сюди йде і сюди. Так, і цих теж, ці трошки легші, тому ми від них, наприклад, уже від цієї гілочки йде сюди. Далі, від цієї гілочки можна також цих показати. Отак. Ця буде гілка сильніша гілочка, тому вона буде товстіша, ми малюємо. А ця тонша, вона сюди. Далі, це ми зробили. Тепер, можливо, цю теж товстішу зробимо, бо в неї на ній кріпиться достатньо багато. І від неї ми ще пустимо сюди донизу, наприклад, ось так. Да? На ній ці кріпляться гілочки. А тепер додаємо маленьке. Це дуже легко. Наприклад, оце у вас мама, да? І від неї кріпляться, до неї кріпляться іще дітки. Одна дитинка, ця ягідка. Тепер для цієї ягідки ще десь, наприклад, туди, ось сюди йде лінія і кріпиться ця ягідка. Далі цю треба підчепити, вона і кріпиться до цієї мамочки. Вона тут буде, отак. Далі тут у нас 6 дітей. Приблизно покажемо. Ця кріпиться сюди, ця, можливо, сюди. Тут. Хоча б просто показати, що там є гілочки, що вони йдуть до неї, до мами, ну, якби направляються. Тут також отак можна просто достатньо показати дві. Сюди покажемо. Тут. Ну і так, в принципі, достатньо. Цього достатньо. Далі тепер нам треба листочок намалювати. Листочок у нас такий, як кленовий, наче потрьопаний. Ми такий малювали в грибочках. Малюємо основну. Він направляється, давайте будемо легше, щоб було, направляється в куточок сюди. І від центру дугу малюємо до цього куточка. І тепер просто обмальовуємо. Ну, можемо ось такі напрямки ще показати, так легше буде. Зараз вам видно, ні? Зараз я вам покажу ближче. Ось так. Бачите? Такі напрямки сюди, це як прожилки, по яким сік тече. І тепер вище, наприклад, як буде? Сюди. Отак. Вершини малюємо такі потрьопані трошечки. Бачите? Цю теж потріпаємо, трохи поріжемо. А тепер тут між ними малесенькі такі прожилочки. І тут закругляється до До корішка. Тут теж маленьке. Основні ось ці, де прожилки, де у нас оці лінії йдуть. Тут у нас і прожилки високі. А тут коротше. І сюди. І такий листочок. Досить таки нескладно. Оп, камера. Стоп. Зараз почекайте, я налаштую камеру трішки, бо вона з'їхала. Так, о, стій. Так, є. І тепер розмалюємо фарбами. Беремо тоненький пензлик. Нам потрібно, ми будемо малювати фарбою, не змочувати, ну, лише листочок ми змочимо. А малюємо саме тут лише фарбою, не змочуємо наш листочок. Але багато додаємо фарби, воду у фарбу. Беремо червоний колір. І достатньо так, щоб водички там було достатньо. І дивіться, я зараз збільшую одну ягідку якусь, яка у мене тут збільшиться. Ну, ось ця, давайте. І дивіться, я зверху провожу червоненьким, ось так, буквально одну-півтори полосочки, потім вимиваю кісточку, беру оранжевий, яскравий помаранчевий. Буває пісочний такий, а це помаранчевий яскравий. І знизу я ось тут малюю, усе замальовую. Тільки, бачите, воно має бути з водичкою. І тепер розтушовую ось цю границю. Але повністю червоний я не чіпаю, я лише границю ось тут трошечки. На оранжевий сюди я не заходжу. І на червоний я не заходжу. Я лише розтушовую цю границю. Давайте ще раз попробуємо. Вимиваємо кісточку. Можемо з помаранчевого почати, можна з червоного, як хочете. Дивіться, спочатку півтора таких одну полосочку, потім трошки ще підрівняли оранжевим. Вимиваю кісточку, беру червоним, в фарбі достатньо багато води, щоб вони змішались. І оце я замалювала. І бачите, вони самі вже змішуються. Коли достатньо водички, вони самі, навіть не треба їх розтушовувати. Можна змити кісточку і чистою трішечки розтушувати, але води достатньо. Якщо, звісно, якщо занадто багато водички, занадто прям, наприклад, у мене ось тут трішечки, ну, я боюся, що воно зараз потече. Я просто прикладаю салфетку і все, і воно вбирає на себе вологу. А потім трішечки можу просто кісточку підправити. І все. Це я довго розказую, а насправді воно дуже легко. Ще раз давайте. Жовтеньким з лівої сторони, тому що це сонечко світить у нас жовтеньке. Ось так є. Потім червоним.
Червоним з цієї сторони. І це замалювала. І трішечки його розтушувала. І все, воно пішло. Воно зараз піде. Можу ще чистою водичкою, ще трішечки його так розтушувати. Ну, це вже, да. Далі, знову оранжевим змиваю червоним. Ось так. Можете пришвидшувати процес. Можна червоним. Тільки це якщо у вас достатньо вологе. Якщо достатньо вологи, що ви встигнете намалювати одразу дві ягідки, то тоді можете так одразу на дві червоним і на дві потім жовтим, ну, оранжевим. Але якщо у вас недостатньо вологи і або ви довго малюєте, то у вас просто засохне фарба і буде нехорошо. Так, тут також червоненьким усе повністю обережно, щоб тут також можна червоним, щоб фарбу просто не портить, але, я ж кажу, має бути достатньо вологи, іначе не розтушується саме. Це саме волога фарба должна бути. Є. Да? Тут також червоним. І ось так продовжуємо малювати повністю всі ягідки. Таким чином, і маслом теж. Маслом теж там, звісно, додається іще фарба, темно-червоний колір. Тоді такі кетяги будуть намистинки досить реалістичні. Але так ми поки так малюємо. І цього достатньо нам, в принципі. Якщо у вас краска, допустимо, підсохла, ви отак намалювали декілька, да, червоним, і не встигли взяти помаранчевий і розтушувати, то ви просто поверх червоного ще знову червоним намалюйте, тільки вологим, щоб багато було водички там. Ну, достатньо, <laughs> щоб не занадто, звісно. І тоді воно возобновиться.
Відновиться. Да. Так. Бачите, воно достатньо швидко виходить, просто довго розказувала. А коли малювати, то досить хорошо. Так. Контури змішуються у вас, і не завжди видно може бути до кінця, де саме у вас яка ягідка. Але це не хвилюйтеся, фарба підсохне, вона трішки посвітлішає. І ви чорною ручкою гелевою все наведете, і тоді буде хорошо. Ось так. Да. І достатньо вже, бачите, як гарно виходить. Потім, коли воно трошки підсохне, біла фарба в деяких є тут, в акварельних фарбах біла, у мене тут вже закінчилася. Ви можете гуаш'ю взяти, акрилом теж біленьким. На крайній случай у мене тут палітра лежить, це я малюю картину, теж калину. Це в мене масляні фарби лежать. Я коли знімаю відеоурок, потім я малюю картини для продажу саме. Також у мене зараз олійними фарбами калина в увазі. Коли я домалюю, я вам потім покажу. Тому можна, я беру, тут я малювала, взяла, у мене не було ні акрила, ні гуаші, то я тут біленькі точечки проставила масляними красками, тоненьким шаром. Тому, ну, це головне, що білі, це бліки будуть, воно більш реалістично, вони такі. А олійними фарбами ми там ще більш реалістично будемо все промальовувати. Далі. Візьмемо, змочимо листочок, щоб у нас він був більшою кісточкою. Просто його змащуємо водичкою. Це ви вже деякі, да, хто ви зі мною навчаєтесь, ви ж кожен урок проходите. Я сподіваюся, <laughs> тому що навчатися треба поступово. Я вам даю найлегші знання, потім все складніше і складніше. Тому я сподіваюся, що ви виконуєте кожне завдання.
Далі світло-зелену фарбу і посередині по ось цій лінії проводимо полосочку. Це мусор. І сюди можна додати саме по полосочкам. Тоді у вас края будуть світленькі, а всередині у вас темно. От таким чином. Можна, якщо забажаєте, можна для цікавості, а так краще рекомендую, ось ці краєчки, вони і так світленькі, і до них іще додати жовтенького. Чому саме так? Тому що зізріває калина вже ближче до осені. А що у нас до осені? У нас листячко вже жовтіє, вже холоднішають ночі, вже відмирають трішечки, менше поступає соку. Сюди жовтіє, тому що недостатньо поступає вологи і поживних речовин до листочка. Калина вже готується, взагалі дерева готуються вже до сну, до зимового сну. Тому вони закупорюють свої частинки, тому тут всередині темно-зелений, тут більше вологи, тут іще поживні речовини і водичка доходить, ще трішечки. А от сюди вже все, вже не доходить, вже вони починають жовтішати. Так, далі темно-зеленим кольором проводимо гілочку і усі ці частинки, хвостики. Є темно-зелений. І тепер візьміть іще коричневий. Також буде гарно саме коричневим кольором. Половинка. У вас тоді виходить половинка темно-зеленого, половинка по зеленим повністю провели. А тепер по ньому тонесенько, по одній стороні проводьте коричневим. Таким чином просвічується. Не буде зелено-коричневий колір, ні. Буде половинка зеленого, половинка коричневого. І тоді так гарно. І зверху також у нас половинка буде коричневим. Можна трішки водички додати. Зараз я збільшу, щоб ви побачили. Бачите, да? Так, половинка туди, половинка туди. І тут сюди водички трішки. Хорошо, є. В принципі, достатньо.
Закінчили малюнок, все, завершили. І тепер воно підсохне, і ви акуратно, так як ми карандашом малювали, тільки візьміть гелеву ручку. Просту ручку краще не брати, вона буде довго тормозити. А у гелевій є волога, їй нею краще. І легенько так поводьте все потихеньку, кожну ягідку. Ось так у вас має вийти потихеньку, тут все потихеньку, листочки також, повністю гілочку, все обводите. А потім біленькі крапочки, тільки дивіться, біленькі ставите на темний, на темно-червоний колір. Тоді воно буде реалістичніше. Коли маслом ми будемо малювати, то ми будемо і по жовтому пускати полосочку, і цяточку на червоний. Ну, таким чином все. Бачите, як різниця. Тут з біленькими крапочками введено, тут без. Тут також гарно, але коли так додати, то буде іще реалістичніше. Ну все, на цьому урок завершено. З вами була Аніта Генцель, це школа малювання. До побачення.